Ну ось дуже цікавий новий проєкт мій онлайн-телебачення, для якого я почав вже отримувати обладнання. Це нова специфічна I P-камера. Гарантія. Ось така дуже цікава камера, яка робить live stream по специфічним протоколам. І дуже цікавий протокол security в неї, і дуже великий в неї, дуже велика швидкість в неї. Вона більш, більш ніж high density. Так. Ну ось фінальний акорд цієї пісні. Ось я стартував Вавзу, стрім-сервер. Він іде з цієї камери, обробляється на сервері. І ось ми бачимо live stream. Він іде трошки з затримкою,
Так. Ну ось
бо скорость света ще ніхто не відміняв, і на сервері це обробляється.
фінальний акорд цієї пісні. Ось я стартував Вавзу,
І ми бачимо затримку між локальним відео і відео, яке йде через сервер.
сервер. Він іде з цієї камери, обробляється на сервері.
Ось ми бачимо нагрузку на сервер.
І ось ми бачимо live stream. Він іде трошки з затримкою,
Ну да, ось. Нагрузка, сервер моніторинг.
бо скорость света ще ніхто не відміняв, і на сервері це обробляється. І ми бачимо затримку між локальним відео і відео, яке йде через сервер. Ось ми бачимо нагрузку на сервер. Ну да, ось. Сервер моніторинг.
Ну, ось і вся пісня. Проєкт стартував. Так, ну ось обладнання для моєго нового проєкту продовжує надходити. Зараз подивимось, що це таке. Взагалі, це повинен бути фаєрвол. Щось воно занадто легке. Так. Бумага, бумага, бумага. Так, а ось і фаєрвол. Так, ну все гаразд. Фаєрвол на місці. Все добре. Все, що потрібно. Так, ну от, фаєрвол вже підключений. Як ми бачимо, він чудово працює. Усе добре. Чудово працює все. Це веб-інтерфейс, він працює по веб-інтерфейсу. Оце в нього консольний є інтерфейс ще. Він підключений і по консолі, і через веб. Все чудово працює. Читаю чудові новини про кацапів. Мені так подобаються ці новини. Один кацап випив вісім, вісім бутилок водки і подох тільки після восьмої. Після сьомої почував себе добре.
Цікаво. А одна кацапка попрохала Путіна вернуть Стамбул в Кацапію. Це ж скрепи. Цікаво. Цікаві справи происходять у світі. Поки таке трапляється на Кацапії, я завершую настройку свого нового сервера. Ось так це робиться. Ну ось і всі справи. Це останнє, що мені потрібно було зробити. Все перевіряємо. І все. Apply і shutdown. Так. Ну ось, готуємо сервер. Сподіваюсь, що це буде його останній путь. До Голландії поїде він. Так. Перед відправкою вирішив змінити йому батарейки. Змінити йому батарейки. Так, новенькі. І змінити йому, змінити йому пасту на радіаторах.
Бо я так думаю, що він там буде працювати, так собі думаю, що буде він працювати довго там. А як воно там буде насправді, побачимо. Це такий новий бізнес відкривається. Болгарсько-французький бізнес. Ну, тут паста, конечно. Ніякої в неї немає якісті. Її можна замінити ту пасту, що ми зараз і зробимо. Так. Маленьку пасту поставимо. Що тут багато я її наклав сюди. Ну, ладно, розмажеться. Так, чи навпаки, чи немає значення? Та немає значення. Так. Це Л К сімсот сімдесят один, здається, так? Старий роз'єм. Старий, але непогано він працює. Тому що нам від добра добра не шукають. Так. Якось так, да. Так достатньо.
Ну ось. І вся любов. Карта поширення. Вона взагалі не дуже потрібна. Без неї, мабуть, і краще вона буде працювати. Так що тут ще подумаємо. Ну ось. Поїхали сервера до Голландщини.
Да, все так.
До Голландії.
Ще надо Голландщина, я завтра, скорее всего, буду. Или послезавтра.
Поки кацапи спали та бухали, ми зробили бізнес.
Так, ладно, все, Славочка.
Давай, Діма, пока. Удачі.